Привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. В червні місяці у нас уже Юпітер в кінці травня перейшов у знак зодіаку Близнюки. Дивіться, де у вас знаходяться Близнюки. І саме в тому домі гороскопу Юпітер вже почне розширяти вам горизонти, вже почне дарувати вам подарунки, тому що Юпітер – це просто така найщедріша і найщасливіша планета в астрології. І він залишиться в цьому домі, він буде йти по Близнюках е, цілий рік. Так, і якщо у вас, наприклад, знак Близнюки, він розділений двома домами гороскопу, то у вас і в тій сфері, і в тій сфері це програється. Обов'язково дивіться свою натальну карту, ви можете безкоштовно її прорахувати в інтернеті. І е, у нас будуть всі е, особисті планети в прямому русі, тому може змінюватися ваше внут-, ваш внутрішній стан і те, як ви проявляєте себе у соціумі. От тут якраз для тих, хто хотів себе проявити, хто хотів вирішити якісь так всі питання, пов'язані з вашою особистістю, дуже крутий момент, тому що у вас ніби буде от такий, по-перше, імпульс в тому домі, де зайшов Юпітер, він буде вам якби розширяти все. А по-друге, всі планети будуть вам просто м- надзвичайно давати свою енергію позитивну, тому що вони всі йдуть в прямому русі, вони всі їдуть на сто двадцять по шосе і ніхто не зупиняється. І вам потрібно вклинитися просто в цей поток і змінювати себе. Так, завжди всі свої таропрогнози ми дивимося на знак асценденту, на знак сонця і на знак місяця. Це дуже важливо, ці три знаки, вони е, символізують саме вас, тому що всі е, таро-прогнози тут на каналі, вони є спільними. Хто хоче особистий таро-прогноз, е, то, будь ласка, welcome мій директ інстаграму і взагалі підписуйтеся на мій інстаграм, там дуже багато цікавої інформації виходить. Я буду вам дуже-дуже рада. І е, давайте дивитися ваші карти, на що вам потрібно звернути увагу, дорогі раки, в червні місяці. Так, перша карта для раків на червень. Обов'язково лайк і коментар під відео. Обов'язково підписуйтеся, хто ще не підписаний. Я дуже-дуже рада вам, новим підписникам. Так, перша карта для раків на червень двадцять четвертого. І відкриває у нас розклад. Перша карта, вона є дуже важливою. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це дуже крута карта. І вона говорить про те, що ви зможете собі дозволити у цьому місяці. Дев'ятка пентаклів, вона говорить про те, що вам потрібно, по-перше, показувати себе, проявляти себе в своєму просто найкращому Так, в найкращому амплуа. Вам ваш статус і ваші досягнення, так, або те, як ви виглядаєте, те, як ви себе поводите, скількох людей ви знаєте, вам дуже сильно допоможе, тому що ви через оцей свій, через свою поведінку, через те, як вас бачать інші люди, ви будете отримувати тут дуже хороші ресурси. Це фінансова карта, у вас будуть фінансові доходи рости, і вони будуть достатніми в цьому місяці, ви себе будете почувати дуже-дуже комфортно. Можливо, ви собі будете придумовувати тут по цій карті якісь, е, якісь е, такі, можливо, ограничення, так, що у вас ніби щось не вийде, або ще щось, це всього лише якісь ваші ілюзії, насправді насолоджуйтеся тим, що є. Це карта урожаю. Ви зможете зібрати цей урожай, ви зможете так вже його використовувати в свою користь. І е, дев'ятка – це у нас кульмінація, це у нас передостання карта, і вона завжди говорить про такий останній ривок, останній ріст. От у вас тут ваш фінансовий дохід, він може навіть збільшуватися або рости в цьому місяці. Так. Так, і ще одна карта, раки, червень двадцять четвертого. Шістка мечей. Дорога кудись, ви поїдете. Це може бути у вас рух як прямий, так, ви будете кудись їхати за рулем, або ви будете відправлятися кудись у якусь поїздку, і ви будете змінювати свої горизонти, або ж ви нарешті вирішили, ви прийняли рішення, так, щось покинути, от якесь своє минуле покинути, і ви вже прибули до своєї цілі, ви вже її отримали. Це може бути кар'єрний ріст у вас, це може бути просування у вашому бізнесі. Ваш бізнес може масштабуватися, знову ж таки, за допомогою оцих ваших ресурсів, які вже у вас є накоплені, їх всього лише потрібно показати. Тут навіть по дев'ятці пентаклів можете хвастатися спокійно просто своїми досягненнями, тому що це буде вам давати подальший розвиток. Це дуже-дуже важливо. І ситуації з, з машиною, що у вас можуть скластися якісь, може ви будете замінювати собі машину, або будете підшуковувати собі якусь нову, кращу. Так, карта для, для раків. Двійка мечей. Від чогось ви відмовляєтеся, щось закінчується, якийсь етап, вже більше ви так не хочете, як було до того, так, це знову ж таки, ви залишаєте, залишіть своє минуле у минулому. Вам тут потрібно очиститися, можете якісь ритуали, наприклад, на очищення зробити, можете до мене звернутися, я вам допоможу. Або вам потрібно позбутися чогось із свого життя, позбутися якогось свого минулого. Не захочете ви більше розбиратися тут в якихось ситуаціях, ви скажете так, все, баста, більше з мене досить, я собі взагалі пливу вперед і назад навіть не оглядайтеся. Оце, от бачите, ви Очі собі навіть тут закрили, ви просто назад не оглядаєтеся, щось, якісь дороги, якийсь етап, він закриється. І ще одну сюди вам хочу карту. Ну так, подивіться, вісім жезлів. Це політ. Може, ви кудись полетите, може ви, е, наприклад, може буде дуже багато справ, які ви будете вирішувати. Це дуже швидка карта. Швидко все буде вирішуватися. От швидко у вас оцей рух, у вас він буде швидкий фінансовий ріст, швидкий е, прогрес у вас буде дуже. Головне тут від чогось відмовитися. От ви маєте чітко собі розуміти, куди ви далі рухаєтеся. І е, тут от тільки встигати тут потрібно, тому що на вас можуть налетіти просто стільки задач, стільки завдань, що ви просто не будете встигати е, їх всі вирішувати. Але ну, ви тут постараєтеся дуже сильно і встигнете. Окей. Наступна колода. Карта для рака на червень двадцять четвертого. Так. Карта Шут. Слухайте, ну знову ви кудись можете полетіти. Тому що у нас Шут – це Уран, і, і це в нас карта, так, швидкості, це в нас карта перельотів, карта польотів. У вас явно тут може якийсь програтися кудись дорога нова. І це місця, в яких ви ще не були. Шут – це старший аркан, але це нульова карта. І вона відкриває вам можливість відчути щось нове, якийсь новий experience ви отримаєте. Або, знаєте, от тут потрібно ризикувати вам в червні місяці, обов'язково ризикуйте, ідіть навіть в, в, в невідане, не тягніть за собою ваше минуле, тому що шут – це в нас повністю чиста карта. Це ніби як новонароджена дитина. Діти тут у вас можуть з'явитися, хтось може завагітніти, у когось може дитина народитися. Можуть просто діти з вами програтися. Це може бути якийсь ризик або якісь неочікувані новини. Зараз ми далі будемо дивитися, але шут – це, вже, це дуже крута карта, і вона буде давати вам ніби якісь такі нові починання. Так? Нові починання, від яких ви будете просто в шоці. Так, і ще одна карта для раків. О, це може бути це сім'я, це стабільність, це нова квартира, можете переїхати, може у вас зміниться кар'єрний ріст і вас переведуть кудись в інше місце, і ви переїжджаєте, або тут дійсно дітки у вас можуть з'явитися, і це святкування буде, ви будете дуже сильно раді. Це всі питання, що пов'язані з квартирою, з документами на квартиру. Тут у вас можуть ніби таким щасливим випадком закінчитися, або якось змінитися тут може все, але це буде тільки до, скажімо, до позитиву, тому що у нас це дуже позитивна карта.
Ваші можуть приїхати ваші е, домашні до вас, наприклад, в гості, і ви будете в червні місяці з, зі своєю сім'єю проводити неочікувано час, або зі своєю сім'єю поїдете в якусь відпустку, чи ризикнете, наприклад, і купите квартиру. Так, у вас вийде якась дуже е, класний, класна можливість, і тут ризикуйте. От ризикуйте, давайте робіть. І ще одна карта для раків. Десятка мечей. І знову завершення, і знову закінчення. Ви переходите на новий рівень. Закінчується етап в житті, коли дуже давно все тягнулося, дуже тяжко. Тут у нас е, смерть зображена, так? Вам потрібно відпустити смерть. Вже не можна відновити більше те, що, е, знаєте, що вже, те, що вже мертве, ви його назад не повернете. Всього лише потрібно від цього очиститися і це відпустити. Е, дуже важливо вам тут зробити якісь чистки, так? Вам, дивіться, у вас карта Шут випадає, ідіть в нове, ідіть в нове життя, ідіть в нову сім'ю, ідіть, так, створюйте нову сім'ю, створюйте там нові квартири, будуйте собі новий будинок, але відпустіть щось минуле, що вас тягне. Це всього лише навсього, знаєте, воно приносить вам дуже великий біль, і це потрібно від цього позбуватися, тому що тут у нас ці мечі, вони просто е, вбивають. Але завжди після десятки у нас іде відродження, у нас іде нове, так, у нас після найтемнішої ночі наступає у нас світанок. Тому тут вам потрібно всього лише відпустити оцю ніч, відпустити ці ситуації зі свого життя, і все буде дуже-дуже круто. Так, я сюди вам ще одну викладу карту на десятку мечей. На десятку мечей десятка жезлів. Була тільки що на дні колода, я на неї так подивилася. Десятка жезлів говорить про те, що це для вас може бути тяжко. Але ви це зможете зробити. От у вас е, ця десятка – це останній ривок. Будьте обережні тут е, з вашим здоров'ям. І, можливо, ви, до речі, це можуть бути також десятка мечей, це може бути якесь ігловкалування. От ви будете робити або якісь уколи, або ви будете тут проходити якісь курси, вам будуть іголочки вставляти, так, щоб ви налагодили своє здоров'я. Але сама ця ситуація, відпустити її буде досить тяжко. Але ви зможете це зробити, тому що це останній етап і ще одна десятка, і ще одна десятка, яка говорить вам про завершення і про перехід на новий рівень. Так, наступна колода для раків на червень двадцять четвертого. Колісниця. Ну, ви куди рухаєтеся? Куди ви їдете вже? Куди? Е, колісниця – це у нас дуже сильно подібна карта з шестіркою мечей, але колісниця – це у нас старший аркан. І це знову ж таки рух. Рух вперед і вгору просто. Це буде надзвичайний прогрес у вашому житті. Як тільки ви відпустите оце своє, що вас там тримає, у вас просто все піде е, Дуже сильно, дуже швидко. Ви будете відчувати нові і чисті енергії. Боже, я емпат, я дуже сильно відчуваю, у мене аж сльози навертаються на очі. Ем, так, у вас дуже сильні зміни будуть. Це з транспортом, поїздка кудись, їдьте. Якщо ви хотіли кудись їхати, їдьте. От не бійтеся, давайте, дерзайте. В червні місяці саме то. Так, наступна карта для раків. Двійка мечей, карта повторюється, дивіться. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. От ця двійка мечей, вона говорить, що все-таки вам тут від чогось потрібно буде відмовлятися, щось закінчиться. Ем, якщо це, знову ж таки, якщо це переїзд, або якщо це якийсь новий тут, ну явно у вас тут новий етап, ви змінюєте, ви або переїжджаєте, дорогі раки, або ви змінюєте роботу, або ви змінюєте взагалі свій статус у суспільстві, ви е, змінюєте те, як вас бачать люди. Не звертайте увагу на якихось тут, може хтось вас буде збивати зі шляху, щось вам розказувати. Просто на них не звертайте увагу, хто вас буде путати, не потрібно. Вам тут потрібно, дивіться, більше того, вам по колісниці, вам треба вміти контролювати цю колісницю. Ви от рухаєтеся вперед, ви бачите ціль, але ви маєте чітко розуміти, що ви за собою везете, що ви за собою берете. Чи вона пуста, оця колісниця, чи вона наповнена якимось мотлохом вашим з минулого життя, який ви просто за собою тягнете, і ці лошадки просто не витягнуть її далі тягнути. Так що відмовляйтеся обов'язково. Далі. Зміни у вас, звісно, раки кардинальні тут. Я вас вітаю. Так, і ще карта для раків. І знову дев'ятка пентаклів. Боже, раки, якщо ви не зміните щось у своєму житті, це буде просто epic fail. Вам потрібно це зробити. Ви подивіться, дев'ятка пентаклів, вона знову ще одна карта, яка повторюється, і вона звертає на себе увагу. Вам приходять ресурси, вам приходять фінанси, вам приходять нові, тут можуть бути е, якісь ем, пропозиції, так? Ви, як тільки ви відмовляєтеся від чогось, як тільки ви рухаєтеся вперед, у вас тут просто ви виходите зовсім на новий рівень. Ви виходите е, на рівень абсолютно благополучної, абсолютно достатньої людини, і е, ну, якби у вас все є. Ну, все є, і ви будете себе відчувати з таким, знаєте, абсолютно повністю наповненим. От буквально якоїсь малесенької якоїсь детальки не вистачає, але вам вже дуже сильно все подобається. І тут, бачите, ви навіть можете ділитися з кимось своїми ресурсами, або знову ж таки вам будуть, хтось буде приносити хороші новини. Так, наступна колода. Карта для раків на червень двадцять четвертого.
Десятка кубків! Дорогі раки, я вас вітаю, у вас тут буде або якесь сімейне святкування, або ви відправитеся кудись на е, якесь свято, в ресторан, е, будете з кимось, е, будете з кимось проводити дуже гарний, комфортний час. Це ваші близькі люди, вони будуть вас підтримувати, вони будуть поруч з вами, ваші друзі. Це може бути якась подія, дуже, знаєте, неочікувана подія. У вас вже три десятки випало. Угу, дивіться, ось ці дві, вони говорять про те, що тут потрібно відпускати своє минуле, а оце говорить про те, що до вас прийде максимальний, просто максимальна насолода і максимальні просто м, подарунки в цьому місяці. Ну окей, далі. Карта для рака на червень двадцять четвертого. Четвірка кубків. Будуть якісь пропозиції, над якими ви будете роздум... обдумовувати, ви їх будете, ви будете, вам потрібно трішки часу, е, може бути дуже багато якихось справ у вас, дуже ви зайняті будете, і вам потрібно буде взяти трішки паузи. Не спішіть, е, обдумовуйте все дуже чітко. Е, ця пропозиція, яка буде вам надходити, зараз ми подивимося наступну карту, що вам таке рішення прийняти, але, скоріш за все, у вас вже є три такі самі пропозиції. У вас є вже три е, такі самі е, результати. Ну і ви не знаєте, то воно вам пропонують те саме, чи вам пропонують щось нове. Але у вас є вибір, і це дуже добре. Вам тут потрібно трішки обдумати, потрібно трішки, можливо, зупинитися, взяти якусь паузу вам, так, не спішіть з прийняттям рішень. Але, скоріш за все, оце рішення, якраз оцю десятка кубків, оце от воно вам пропонується. Так, і ще одна карта для раків на червень двадцять четвертого. Колісниця. Раки, ви взагалі, звісно, у вас розклад, у вас третій раз карта повторюється. Ну, ви вирішите їхати. Ви вирішите змінювати своє життя, ви приймете це рішення, ви рухаєтеся вперед просто. У вас три основні карти. Відмовитися від чогось, закрити очі, відпустити і більше туди просто не дивитися, не повертатися. Дев'ятка пентаклів, яка говорить про те, що у вас буде максимальний просто комфорт і відчуття щастя. І колісниця, ви рухаєтеся, і тільки ви контролюєте цю колісницю, тільки вам вирішувати, куди ви їдете, так? І ви мусите вміти, може хтось піде тут вчитися на права, так? І е, на день, на день народження, можливо, в червні місяці у вас вже починається, там в кінці червня день народження, може ви вирішите собі зробити подарунок і йти здавати на права, наприклад. Так, класний у вас розклад, і ще оракул вам. Раки. Оракул на червень двадцять четвертого.
Посади насіння. Вкладуйтеся в себе, вкладуйтесь в своє майбутнє, тому що воно в, е, в подальшому дуже сильно проросте і ви будете мати дуже хороший урожай. Вам потрібно зараз думати про себе, е, думати так, про свій внутрішній стан і працювати для себе. І у вас буде допомога, до речі. У вас є і насіння, і допомога, і куди садити це насіння. У вас тут просто всі ресурси є. А ще у вас виходить карта «Міцність і стійкість». Ви з усім впораєтеся, ви все зможете зробити. Головне тут не спішіть, не, знаєте, можливо, не переживайте, тому що ви стоїте дуже-дуже сильно стабільно, і ви тут навіть когось ще можете захищати, і ви з усім встигнете справитися, і куди ви там не їхали, щоб ви не робили, оця вісьмірка е, жезлів, яка говорить про те, що дуже багато справ і дуже всього потрібно багато встигнути, ви все встигнете, ви все зможете розпланувати, і взагалі місяць у вас дуже-дуже-дуже крутецький. Пишіть в коментарях, як у вас будуть програватися ці карти, мені дуже-дуже сильно цікаво, і підписуйтеся обов'язково на мій інстаграм. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!